Привіт, я лікар Берг. У цьому відео я розповім вам про найшвидший спосіб схуднути. Я покажу вам дуже ефективну стратегію, головна суть якої – один гормон, що спалює жир. Він називається гормоном росту і виробляється маленькою залозою в мозку – гіпофізом. Цей гормон діє через печінку. Гормон росту – це головний гормон, який відповідає за спалювання жиру, і його вироблення можна стимулювати інтервальним голодуванням. Отже, ось стратегія, яка дає чудові результати. Перший крок – потрібно їсти лише 3 рази на день, без перекусів. Не треба їсти 5 разів потроху, тільки 3 прийоми їжі. І ніяких перекусів між ними. Скоро я поясню, що саме потрібно їсти, але спершу, за яким режимом слід харчуватись. Перші 3 дні ви їсте по 3 рази на день, без нічних перекусів, тільки 3 прийоми їжі. Через 3 дні переходьте на 2 прийоми їжі. Можливо, зранку вам не хочеться їсти. Тоді зробіть перший прийом їжі в обід, а другий – на вечерю. Але крім цього – нічого. Якщо ж ви голодні зранку, їжте тоді, але наступний раз лише вдень. Розтягуйте цей проміжок між прийомами їжі. Хтось любить снідати о 11:30, а потім їсти о 4 годині. Це чудово. Головне – лише 2 прийоми їжі на день і ніяких перекусів між ними. Адже перекуси підвищують рівень інсуліну, а інсулін, своєю чергою, знижує рівень гормону росту. А ми ж навпаки намагаємося підвищити рівень гормону росту. Третій крок. Після 3 днів дворазового харчування переходьте на 1,5 прийоми їжі на день. Тобто один раз ви їсте повноцінно велику порцію, що містить усі необхідні поживні речовини, про це я розповім трохи пізніше. А замість другого прийому їжі просто п'єте зелений шейк. Можна використовувати готовий порошок або зробити смузі самостійно, наприклад, із кейлу та стевії з ягідним смаком для солодкості. Головне, щоб це був чистий зелений напій. Якщо після нього у вас з'являється здуття, перейдіть на шпинат або іншу зелень. Я, наприклад, люблю класти в шейк кейл, бурякове бадилля та петрушку, а ще додаю трохи рідкої стевії з ягідним смаком. Напій виходить чудовий. Одразу відчувається приплив енергії. Це і буде ваш половинний прийом їжі. По суті, один повноцінний прийом їжі, а потім багато зелені. Це допомагає вивести жир, який починає активно спалюватися. Після 3 днів такого режиму, 1,5 прийому їжі, поверніться до трьохразового харчування. Зрозуміло, якщо ви, наприклад, мало займаєтесь фізичними вправами і у вас повільний метаболізм, то можна чергувати 2 прийоми їжі, потім 1,5.
Їжте то двічі, то півтора рази на день. Деяким людям потрібно їсти 3 рази на день. Дивіться, як ви себе почуваєте, чи є втома, і вже від цього вирішуйте, їсти тричі чи лише двічі на день. Продовжуйте варіювати кількість прийомів їжі. Навіщо це потрібно? Суть у тому, що ми спочатку їмо, потім не їмо, потім знову їмо, а потім знову робимо перерву. Саме такі цикли запускають підйом гормону росту, а разом із цим починається активне спалювання жиру. Дуже важливо також, що саме ви їсте. Передусім потрібно споживати овочі. Чому? Тому що в них мало вуглеводів, зате багато вітамінів і поживних речовин. Вам потрібно багато салату або овочів, але, звісно, не кукурудзи. Отже, ми їмо овочі і трохи білка. Порція білка має бути приблизно розміром із колоду карт або з вашу долоню, десь близько 140 грамів. Може бути трохи більше або менше, залежно від людини. А ще потрібні жири, корисні жири, адже саме вони допомагають довше залишатися ситими. Спочатку споживайте трохи жирів, а потім поступово збільшуйте їх кількість. Наприклад, можна вживати арахісову пасту або бекон, але обов'язково перевіряйте, щоб у беконі не було нітратів і гормонів. Також чудово підходять кокосові жири та авокадо. З кокосової олії можна робити так звані кето-бомби. Можна приготувати багато корисних страв із заливками, горіхами. Усе це чудові джерела жирів. Ми потребуємо жирів. Низький вміст жирів нас не влаштовує. Знежирені продукти нам не потрібні. Дуже важливо не вживати цукор, не їсти крохмалю, рису, кукурудзи, картоплі і навіть квасолі, бо в них занадто багато вуглеводів і, звісно, жодних перекусів. Ось такий найшвидший спосіб схуднути. Ви схуднете і водночас покращите самопочуття. Важливо їсти багато зелені, щоб допомагати організму виводити жир, який спалюється. Отже, підвищуємо рівень гормону росту, чередуємо кількість прийомів їжі і продовжуємо доти, доки не досягнемо своєї мети. Процес піде ще швидше, якщо додати фізичні вправи, але навіть без них це вже чудовий початок. Залишайте коментарі і до зустрічі у наступному відео.